Сьогодні святкуємо День державного прапора. Наш біколор має довгу і закручену історію, цікаві факти і рекорди. Коли ж вперше з'явилося поєднання синього і жовтого кольору? Хто забороняв демонстрацію прапора? Відповіді на ці та інші запитання зараз почуємо.
Що ж, пропоную йти поступово. Саме у Львові люди вперше побачили поєднання синього і жовтого кольорів. Щоправда, були вони не у вигляді смуг. Данило Галицький подарував місту герб із зображенням жовтого лева на блакитному тлі. А вже такий прапор, як його звикли бачити ми, публічно зафіксували двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот сорок восьмого року. І не повірите де? Знову у Львові. Українці вивісили стяг над Львівською ратушею як національний прапор. Знадобилося трохи більше п'ятдесяти років, щоб синьо-жовте полотнище розповсюдилось і на наших теренах, на Дніпрянській Україні. Відбулося це після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Через те, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року розташування смуг на прапорі не було затверджено офіційно, дехто скористався цим і вигадав спекулятивні теорії, що прапор має бути із жовтою смугою вгорі, начебто так по феншую, за законами геральдики. У Вікіпедії є навіть окрема стаття на цей рахунок – «Містифікація прапора України». Для юного покоління буде цікаво, що менше ніж сто років тому у радянські часи зберігання синьо-жовтого полотнища вважалось злочином, а поява українського прапора в громадських місцях розцінювалась як надзвичайна подія. Антирадянські елементи по-їхньому або патріоти по-нашому за такі дії засуджувалися на два роки позбавлення волі. Після проголошення незалежності України вибір державного прапору був очевидним. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року президія В Р України своєю постановою про прапор України надала синьо-жовтому біколору статус офіційного прапора країни. Цікавий факт. Синьо-жовтий встиг побувати навіть на орбіті Землі. дев'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року український космонавт Леонід Каденюк на борту шатлу «Колумбія» розгорнув прапор на висоті двісті сімдесят дев'ять кілометрів над землею. У дві тисячі вісімнадцятому році у Дніпрі змонтували прапор на флагштоці, який встановив два національні рекорди – найбільший державний прапор над містом та найвищий флагшток із прапором України – висота сімдесят два метри. А от найбільшим прапором України є Донецький. Його розміри тридцять на сорок п'ять метрів, і занесений він у Книгу рекордів України. Пошила таке велетенське полотнище вдова донецького шахтаря Марія Беляткова. Вперше його розгорнули в Донецьку у дві тисячі сьомому році. Зі святом державного прапора вас, українці!